Я твоя Японія, ти моя Антарктика.
Тут уже звучить тривожна формула.
Я крок вперед, а ти три назад.
Рухаємося, але не разом. Це типова динаміка емоційної нестабільності. Сварка, примирення, повтор.
Це не я у дзеркалі, це не ти під ковдрою.
Це не розвиток, це цикл. Коли навіть у дзеркалі не впізнаєш себе, це вже не любов, це розчинення. Там, де зникає я, не може виникнути ми.
Я в тобі тону і рахую кораблі, що лежать в тебе на дні. Я не буду серед них.
Красива метафора. Але коли ти рахуєш кораблі, що вже потонули в іншій людині, це не любов, це попередження. Бо тонемо ми зазвичай не у партнері, а у власній потребі бути потрібними.
Два серця вже не тук, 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 тук.
Може, ми плутаємо любов із відчаєм, тремтіння в серці не завжди про кохання. А ви як думаєте, де межа між глибоким почуттям і самознищенням?